Всім привіт! Мене звати Анзор, і ми з вами знаходимося на виробництві надувних човнів компанії Колібрі. Пропоную вашій увазі надувний плоскодонний моторний човен серії Explorer, який має покращений дизайн та морехідні якості, збільшену остійність, вантажопідємність та балон діаметром 44 см. Човен комплектується надувним пайолом типу air-deck. На човні встановлена металева транцева накладка з можливістю регулювання по висоті. Також в базовій комплектації встановлюється водовідвідний клапан. На даний момент модельний ряд серії Explorer налічує три базових кольорових рішення. Для зручності транспортування човен поставляється у двох сумках, в одній з яких сам човен, а в іншій дно та уся інша комплектація до нього. Як бачите, надувні моторні плоскодонні човни серії Explorer безперечно гідні вашої уваги. Тож дякуємо за приділений час та на все добре.